Пророк Самуїл. Яким чином він з'явився на світ? Це був п'ятнадцятий і останній з пророків, з великих суддів Господніх. Після того вже народ Божий забажав собі царя. Він з'явився, народився по молитві своєї матері. Його мати Анна, вона не могла мати дітей, і це було для неї дуже прикро. І вона плакала гірко. Вона пішла до храму, була скорботна духом, молилася до Господа, і склала вона таку обітницю. Господи Саваоте, якщо дійсно споглянеш на біду твоєї невільниці і згадаєш мене, і не забудеш своєї невільниці, і даси своїй невільниці нащадка чоловічої статі, то я дам його Господеві на всі дні життя його. І ми бачимо, що навіть попри, скажімо так, зауваження служителя, йому видалось, що вона була трошки не в тому стані, в якому належить приходити на служіння, то вона е, не стала демократувати свої права вимагати, як ви так можете, ви ж служитель, ви хіба не бачите, не духовний чоловік не бачите, що я дуже скорботна. Ні, вона просто в покорі. Коли пророк Ілій зробив їй зауваження, йому видало, що вона не твереза. Але вона впокорилася і сказала, ні, я скорботна духом. І через це упокорення служителю, через служителя упокоренню Богу, вона отримала бажане. Вона отримала сина. Це велике благословіння є. Велике благословіння мати дітей. І також Псалом говорить, що діти є спадок Господній. Люди, які стикаються з юридичними справами або юристи, вони знають, що таке спадщина, що таке спадок, що таке насліддя. Це є дуже відповідальна річ. Господь дав можливість нам, чоловікам, жінкам, стати батьками, давши нам дітей, довіривши нам, довіривши нам свій спадок. Це велика честь і в той самий час це велика відповідальність. Коли ми приносимо наших дітей перед Господнє лице і звершуємо служінням благословіння, як це описано у Слові Божому, як зробила Анна, як зробила Марія, мати Ісуса Христа, Господа нашого і Спасителя, ми віддаємо наших дітей Господу.
І ми продовжуємо на протязі всього їхнього життя молитися за них. Молитися, щоб Господь дарував їм спасіння, щоб вони зустрілися з Господом, і Він став для них Богом їхнього життя, не тільки Богом їхніх батьків, але Богом їхнього життя. Це наше велике бажання. По мірі своєї діяльності е, до мене вчора прийшов хлопчик зі своєю мамою, йому було десь п'ять років, і він приніс кошти на допомогу війську. Маленький такий маленький. Так. І каже: дядько, я приніс вам гроші на перемогу. Так. І потім е, ще одна е, знайома жінка принесла від свого сина, йому шість років, принесла два малюночки і принесла також кошти, які він збирав, і каже, це на перемогу, а це передасте воїнам. Для цього ми живемо, щоб виховати наступне покоління, яке буде служити Господу, яке буде поклонятися Богу, яке буде будувати нашу країну. Важкий час зараз для, для, для дітей. Дуже важкий час. Багато дітей стали сиротами. Дуже важкий час. Але я знаю, що Господь, Він є батько для всіх людей. І наша молитва, молитва матері, молитва батька, вона має дуже велику силу. Тому я запрошую зараз піднятись до цієї молитви. Боже праведний, я дякую Тобі за Твою велику любов до нас. Господи, дякую Тобі за те, що Ти вчора, сьогодні і навіки той самий. Ти не міняєшся, Господи, коли міняються навколо нас обставини. Ти завжди вірний, Ти завжди на своєму місці, Ти завжди царюєш. Боже наш, ми дякуємо Тобі за велику честь бути батьками наших дітей. Ми просимо Тебе, Господи, благословіння для них. Як ми просили при їхньому народженні, так на протязі їхнього життя і зараз, і далі, Господи, будемо просити. Благослови Всевишній їх, приведи їх до спасіння, приведи їх до покаяння, приведи їх до народження згори, приведи їх, Господи, до того, щоб вони узаконили свої стосунки з Тобою, Господь, через святе водне хрещення, щоб вони увійшли, Господь, увійшли у число спасенних. Молимо Тебе, Всевишній, благослови. Також ми молимо Тебе про всіх дітей нашої країни, Отче. Батько Небесний, Ти бачиш те, що відбувається зараз, Господи, навколо. І від Тебе не може сховатися жодна річ. Ти бачиш, скільки багато сиріт. Ти бачиш, скільки багато зранених. Ти бачиш, скільки багато ображених. Ти бачиш, скільки багато дітей обездолених. Ми молимо і просимо Тебе, Господи, благослови. Молимо Тебе за наших дітей. Молимо Тебе за всіх дітей нашої країни, Батьку.
Щоб Ти став батьком для всіх дітей, для всіх українців. Молимо Тебе, Господи, благослови. Ми дякуємо Тобі, Владико Боже, за те, що Ти даєш можливість нам служити недільною школою для наших дітей. Дякуємо Тобі, Господи, за ті покоління, які вийшли, Господи, з недільної школи, які пройшли навчання, які закінчили її і стали служити Тобі. Ми дякуємо Тобі, Господи. Ми просимо Тебе благословення надалі, Господь, благослови Всевишній, благослови нашу недільну школу, благослови служителів, благослови тих, Господи, хто буде допомагати і підтримувати, Господь, відповідальних за дитяче служіння. Просимо Тебе, Всевишній, благослови. А ми, в свою чергу, Господи, будемо всіма доступними нам методами, молитвою, своїми руками, своїми порадами, матеріальним служінням будемо допомагати нашій недільній школі, будемо допомагати нашим дітям і будемо приймати активну участь у формуванні нового українського християнського Божого суспільства. Просимо Тебе, Господи, благослови і дякуємо Тобі, що Ти почув нашу молитву. За все Тобі нехай буде подяка і слава вічному Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.